Торік українці гучно святкували тридцяту річницю незалежності. Ми ніколи не забудемо той парад. Подивитись масштабний парад військової техніки з'їхалися представники дев'яти країн світу. Хрещатиком крокував цвіт та гордість української нації. Проїхали найновіші зразки військової техніки. Дійство відбувалось і на землі, і в небі, і на воді. Та минуло півроку, і російський агресор вирішив, що локальних боїв на Сході йому замало. І повномасштабно вдерся у наш дім. Та українці витримали удар не на словах, а на ділі. Довели, що можемо не тільки влаштовувати видовищні паради, а й ефективно боронитися. Нині на Хрещатику також парад. Інший – розбитої військової техніки росіян. А наші мужні воїни ладні ще раз промарширувати омитою ворожою кров'ю українською землею.
Ми живемо і є свідками таких важливих подій. Кожен із українців і українок є співтворцем тих змін, які ми очікуємо. Восьмий рік поспіль наша армія протистоїть угрупованню російських військ, яке за чисельністю і бойовим потенціалом переважає збройні сили деяких європейських країн. Ми захищаємо спільні демократичні цінності. Майбутнє кожного народу і кожного із нас, українців, визначає Д Н К, код Д Н К. Він в нашій історії, в наших традиціях. Аби лиш не було війни, це стає гаслом кількох поколінь українців. Та цей умовний мир проступає кривавими плямами.
Рівняння праворуч! Рокам! Руш!
Відкриває повітряний парад армійська авіація сухопутних військ Збройних сил України. У небі вертольоти Мі вісім. На Майдані Незалежності морська піхота. У складі парадного розрахунку військовослужбовці тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського в беретах кольору морської хвилі. А зараз Хрещатиком рухається протитанковий підрозділ на спеціалізованих броньованих автомобілях «Варта», оснащений переносними протитанковими ракетними комплексами «Джевелін». Цей комплекс є ефективним засобом боротьби із бронетехнікою противника, а також призначений для ураження наземних споруд та літальних об'єктів на малих висотах. На Майдані Незалежності реактивна система залпового вогню «Вільха», на яку встановлено автоматизовану систему запуску реактивних снарядів. «Вільха» є вітчизняною модернізацією потужної реактивної системи залпового вогню «Смерч». Площа ураження одним залпом складає до сімдесяти гектарів.
А зараз на Хрещатику безпілотники. Це зведений розвідувальний підрозділ, озброєний вітчизняними безпілотними авіаційними комплексами та ударним безпілотним авіаційним комплексом «Байрактар». Вона ефективна під час виявлення наземних об'єктів із повітря, спостереження за ними, передачі оперативної інформації та отримання точних географічних координат у режимі реального часу. На головній вулиці столиці ракетні війська та артилерія. Воїнів-артилеристів влучно називають богами війни, адже ракетні війська та артилерія залишаються основним засобом вогневого ураження під час бойових дій.
Минув рік, а українці вже довели усьому світу, що можуть не лише філігранно марширувати на параді, а й ефективно нищити тих, хто зазіхає на нашу землю та загрожує світовій демократії. За цей рік у всіх нас з'явилась одна спільна мрія, і однієї мрії не стало.
Над Хрещатиком беззаперечний світовий рекордсмен, найбільший та наймогутніший літак у світі – Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». На його рахунку більше ніж двісті сорок неперекритих світових рекордів. Цей неперевершений велетень, створений на державному підприємстві «Антонов», став справжнім символом України.
Минулоріч ми всі насолоджувалися спільним переглядом його польоту, так само, як і востаннє гучно святкували свою незалежність. Ворог виявився надто підлим, та зруйнувавши нашу мрію, він не змусив нас опустити руки. Тепер ці руки тримають зброю та стримують російську навалу не лише на східному, а й південному рубежі. Якщо доведеться, то і на північному також. Костянтин Мельников, Факти I C T V, Єдині новини.